Привіт! Сьогодні розглядаємо косметику Lamel, яка мені нещодавно приїхала. І перша це тональна основа, яка мені дуже сподобалась. Вона класно наноситься, вона напівпрозора, сяюча, легесенька, така класно виглядає на шкірі, але краще наносити її пензликом, бо спонж все ж таки її більше поглинає і наносить менше, треба шарувати, краще пензликом. Консилер мені теж дуже сподобався цієї лінійки, він напівпрозорий, легесенький, але у мене немає активного синячку, тому вона мені сподобалась. Вона не перекриє активний синяк, але так як у мене, дуже класно виглядає. І оці два засоби я дуже сильно хотіла спробувати, бо весь TikTok був заповнений, український TikTok, цими засобами. Це такий бронзер, коректор і рум'яна кремові. Дуже сподобалося, але краще наносити пензликом і спершу на руку, бо тоді не плямить і дуже так легесенько наноситься стільки, скільки вам потрібно. Але відтінки просто топ. Олівчик для брів механічний, має дуже вдалий відтінок, класно наноситься на шкіру, дуже таку кремову текстуру має і дуже зручну щіточку.
На цьому все. Дякую, що додивилися це відео. Ставте подобайки і підписуйтесь. Па-па!
Дійсно класні.